Вітаю на каналі У гостях у Тані і вітаю вас із чистим четвергом. Сьогодні я вас запрошую до себе у гості і разом зі мною спекти великодню паску. Дуже багато рецептів великодньої паски є, але мій рецепт трішки відрізняється від інших тим, що він більш складніший, більше інгредієнтів, більше докладу, тому запрошую вас, і ми разом спечемо паску. Так, з вечора ми робимо опару. Ми пів літра молока закип'ятимо. Потім я кидаю пів стакана цукру. Гарненько перемішала. Далі додаю одну столову ложку меду, теж перемішала. І заварюю три столові ложки манки і чекаю, поки все це охолоне. Ось манка моя прохолола вже. Обов'язково дочекайтеся, поки манка буде ледве-ледве тепленька. Тепер сюди додаємо чайну ложку солі, таку з гіркою. І додаємо сто грамів подріблених дріжджів. Все добре розколочуємо і залишаємо на ніч, щоб опара підійшла. Уже з вечора я зробила опару. Ось вона така стала, вона піднялася. Тепер я знову ж уже сьогодні ранок, шоста година ранку, і я буду робити другу опару. Це буде пів літра молока і пів стакана цукру. Ну, приблизно пів стакана, там більше-менш неважливо. Все розколочуємо і додаємо знову сто грамів дріжджів. Чому багато дріжджів у тій опарі було сто і тут? Тому що багато цукру, багато масла, різних таких інгредієнтів, і потрібно, щоб паска підійшла гарно. Тому ось отак я розколочую, все будуть дріжджі працювати. Через деякий час вони піднімуться, я не кладу сюди ніякої муки, нічого, просто гарненько розколочую. Поки наші дріжджі будуть розходитися у молоці, потрібно взяти десять яєць, відділити жовтки від білків, білки відставити в сторону і потрібно збити десять білків із двома стаканами цукру.
Ось. І додати, ну, за це за бажання можна додати куркуму. Якщо у вас жовтки не дуже такі яскраві, то можна додати куркуму. Я трішечки додам ось устільки, але не багато. Не переборщуйте куркумою, тому що може бути така гіркота. Трішечки додала пів чайної ложечки. І тепер буду збивати. До білків також додаємо два стакани цукру і теж збиваємо їх. Бачите, поки я збивала білки і жовтки, опара вже підійшла, вона піднялася і вже опустилася. Тепер ми будемо все докупи з'єднувати. Ось ця опара, яка була в мене приготовлена з вечора, я вливаю цю опару сюди, тобто я з'єдную. З'єдную це все. І далі додаємо всі інгредієнти. У нас у родині, коли мама випікала паску, то був дуже такий особливий день. Ми так всі притишувалися, і мама теж з вечора готувала опару, потім ставила її в тепленьке місце, але вона робила не на манці, а просто на молоці. Молоко до цього вона кип'ятила, а потім вже зранку вставала і замішувала тісто. І ми так, я, брат, і тато, і так всі тихенько ходили. Мама така була дуже заклопотана, така була дуже серйозна, <clears throat> і видно було, що вона дуже переживала. Тому що, ну, я думаю, кожна жінка переживає, що паска вдалася. От тому, а я так збоку, щоб їй не заважати, спостерігала, як вона це все робила. Ось я додала жовтки, все гарненько перемішуємо і потім додаємо всі інгредієнти. Після жовтків я додаю сметану. Ось сметани у мене двісті грамів. І, звичайно, тоді паску випікали у нас в печі. У мене зараз немає печі, духовка. І після того, як уже була замішана паска, треба було її дуже довго місити. То ми всі хвилювалися. І це хвилювання, і це така, знаєте, урочистість теж передавалася і нам. Ну, не знаю, як брату, а мені точно передавалося. І тато таки ходив, він такий, наче винуватий був трохи, тому що він переживав за маму і думав, що треба ж, треба, щоб паска вдалася. Ось я додала сметану, потім я додаю, натерла я ось апельсину трошечки і лимону.
Додаю ізюм. Я його промила, просто додаю ось так. Все перемішується, перемішується. Ще у паску я додаю цукати, тут сто грамів. Все, нічого такого особливого тут нема. Все треба змішати докупи. І додаю ще ваніль. У мене тут чотири пакетика, там по вісім грамів, здається. Я так розтрушую. І у мене є ще есенція, пару капель. Додам есенції. Ну, хай буде три капельки. Так, перемішуємо. І в кінці я збила ще білки з цукром. Я додаю білки. Ось їх не потрібно там до такої густої, крутої піни збивати. Ну, щоб цукор розійшовся. У мене навіть він не весь розійшовся. Ну, а пара мене підганяла, бо дуже швидко запрацювала вона. Мабуть, гарні дріжджі попалися. Ну, гарні львівські гарні дріжджі. І мені ще подобається духмяна хата. Це теж гарні дріжджі. Ну, можливо, ще якісь є до нас, ті, які привозять, ті ми і купуємо. Жиру поки що я сюди ніякого не кладу. Ось бачите, багато вийшло. І я ще влю сюди, ось дивіться, тут сімдесят чи вісімдесят грамів горілки. Ну, звичайно, у нас. Тепер ось дивіться, я просіяла два кілограми муки. Я вам зараз не готова сказати, скільки муки точно потрібно, тому що різна мука. Я полюбляю муку на паску, це Київмлин. Ну, на іншу випічку можна іншу брати. Я додаю два пакетики розпушувача для тіста сюди в муку. Треба, щоб він так трошечки цей розпушувач з'єднався. Ось так з'єднаємо, робимо таке заглиблення. І оту масу, ось яку я зробила, я буду сюди виливати і буду замішувати тісто. Ось я вимішую тісто і буду, і додаю потрошку масла. Тоді воно краще вимішується, тут масло з маргарином. І так буде зрозуміло, скільки потрібно муки, тому що тісто потрібно вимісити дуже гарно.
Ось отаке тісто в мене вийшло, я його вимісила, поділила на дві частини, тому що тіста багато, і для того, щоб воно швидше підійшло, я розділила на дві частини і покладу у дві миски. Ось, покладу дві миски і оцю миску так само. Воно в мене не липне майже до рук. І буду чекати, поки воно підійде. Справа в тому, що воно буде підходити не дуже швидко. Ну, години дві точно буде підходити, бо тісто жирне, тісто дуже солодке, тому будемо чекати. Ось моє тісто підійшло, підходило вона, воно більше години. Годину і там щось сорок хвилин, здається. Ось воно таке. Зараз я його буду викладати на стіл і буду формувати. Ось я сформувала отакі пасочки. Я буду чекати, поки вони ще підійдуть. У мене на противень виходить чотири пасочки великих і одна маленька. Я, у мене тіста багато, але я буду випікати по одному противню. Так, я включаю духовку на сто вісімдесят градусів, ось на тридцять п'ять хвилин. Ось підійшли мої вже пасочки, ось такі. Зараз я змажу жовтком і буду ставити в духовку, буду випікати. Ось такі пасочки у мене вийшли. Я їх поприкрашувала вже збитим желатином із цукром і зверху цукатами і різною присипкою. Всім щастя, всім миру, всім здоров'я. Будемо чекати Великдень. На все добре.